Якщо спитати про те, де у Молдові є найбільшим російським вплив, де агенти Росії діють найвідвертіше, то першим на думку спадає Придністров'я. Ну, дійсно, територія, яка, по суті, окупована Росією, де є російські окупаційні війська, де так звана влада регіону великим чином, великою мірою підконтрольна Москві, де, по суті, весь регіон живе за рахунок російського газу. Але насправді навіть у Придністров'ї ситуація значно краща, ніж у Гагаузії. Це регіон на півдні Молдови, де російський вплив є просто надзвичайним. І «Європейська правда» поїхала сюди для того, щоб показати вам, як діє Росія, які у неї задачі у Молдові і яким чином влада опирається їй. Ну і, звичайно, про те, чи є перспективи у тому, щоб здолати російський вплив у Молдові. Отже, Гагаузія. Це етнічний регіон, автономія на півдні Молдови, де більшість населення – це гагаузи, тобто це така тюркська національність, до речі, християни. Але найголовніше це те, що це люди, які, на жаль, особливо за радянські часи, забули свою навіть мову. Так, це не жарт, гагаузька мова у радянські часи не мала навіть кодифікованої письменності, словника і, по суті, була просто мовою домашнього вжитку. Тобто люди, які проживали тут, не знали державної мови, якщо ми говоримо зараз про Молдову, не знають румунської мови, не мають свою рідну мову як мову активного вжитку, більшість з них, і це означає, що послуговуються виключно російською. Дійсно, великий регіон на півдні Молдови повністю російськомовний. Переважна більшість просто не розуміє державної. І, звичайно, це означає, що російська пропаганда тут працює наповну. Понад те, по суті, тут не до кінця діють навіть закони Молдови. І не лише ті, які стосуються мови. Якщо ми говоримо про заборони, запроваджені центральною владою на всій території, то, як правило, вони не діють тільки на окупованій території, ну, тобто там, де Росія є владою, і у Гагаузії. Наприклад, на рівні Молдови заборонили блок «Побєда», блок, який створений Кремлем, який керується Кремлем, фінансується Кремлем. Ну, по суті, це такий формалізований агент російського впливу, його зараз вже не допускають на вибори. І лише у Гагаузії відкрито діють його офіси. Здавалося би, як так можливо, але у Гагаузії можливо все. У Гагаузії не діють заборони на російську пропаганду. Ну, от, припустимо, по всій Молдові є чітка заборона трансляції як в ефірі, так і в кабельному телебаченні російських новинних телеканалів. У Гагаузії вони доступні у офіційних, у найбільших кабельних операторах. Тобто це земля, де, по суті, місцева влада вирішила наплювати на те, На ті правила, які діють у всій державі. А останні роки конфлікт Гагаузії із Кишиневом додатково загострився, тому що вибори Башкана, ну, умовно кажучи, прем'єр-міністра регіону, виграла Євгенія Гуцул, яка є маріонеткою Росії і російського колишнього молдовського олігарха Ілана Шора, який, по суті, є зараз аналогом Медведчука, тобто керівником російської кампанії впливу на Молдову. Як це відбулося? Яким чином Росія офіційно виграє вибори? Суто через гроші. Шор, тобто цей олігарх, особисто керує політичними процесами в Молдові. Ну, тобто, коли Євгенія Гуцул виходить кудись на мітинги, то за нею на екрані включається трансляція з обличчям Ілана Шора. Він дає вказівки і обіцяє грошові виплати. І працює це так. Оскільки Гагаузія доволі невеликий регіон, тут трошки більше 100 тисяч, а постійно проживає, тобто не на заробітках навіть менше 100 тисяч, і всім мешканцям знаходять якийсь привід, ну, по суті, дати просто хабар. Тобто зареєструвалися в телеграм-каналі, ось вам подарунок на картку від Шора. Зробили щось, берете участь у роботі, скажімо так, бригад, тобто колективів, зібраних проросійськими бригадирами, спілкуєтеся, слухаєте пропаганду, ось вам гроші від Шора. За рахунок цього в бідній Гагаузії вдається підтримувати реально дуже високий відсоток проросійськості. А ще цікаво, що в Гагаузії вже раніше проводили референдум про євроінтеграцію, той, який зараз відбувається в усій Молдові. І тоді 98% мешканців висловилися проти зближення Молдови з ЄС. Здавалося би, нонсенс, але це гагаузька реальність. Ні в кого немає жодних сумнівів, що на цих виборах і референдумі, які відбуваються у Молдові днями, Гагаузія знову проголосує проти Майї Санду, ну тобто проти проєвропейської президентки і, звичайно, проти руху Молдови до ЄС, але водночас є і позитивні новини. Так само ні в кого немає сумніву, що зараз кількість або відсоток підтримки Євросоюзу суттєво зросте. І це буде означати, що зміни у Гагаузії відбуваються. Зараз, коли я спілкувався із людьми у цьому регіоні, постійно відчувається, люди перестають вірити в те, що Росія допомагає. І причина дуже проста. Насправді Росія допомагає лише словами. І цікава деталь. В той час, як регіональну владу захопив Кремль, в мерії міст Гагаузії, тобто ті, хто, власне, вимушені працювати над каналізацією, дорогами і так далі, вони знають, що від Росії вони не отримують фактично ні копійки.
40% где-то Турецкая республика, 40% это где-то вот Европейский Союз, и 20, может быть, уже другие, такие как USAID и другие, да.
Россию вы не назвали в этом списке.
В этом списке не назвал Россию. Почему? Потому что, в принципе, за последние буквально, ну сколько, я уже не помню, где-то 3-4 года. То есть единственное, получили какую-то технику и все на этом. Все-таки начинают видеть ситуацию и кто все-таки является нашим партнером на самом деле.
За моєю спиною Гагаузленд. Зазвичай його наводять як приклад того, що Шор дійсно допомагає або підтримує людей Гагаузії. Щоправда, влада каже, що це єдина інвестиція колишнього або біглого олігарха, і що це значно менше, ніж він обіцяв гагаузам. Так, дійсно, Гагаузленд – це, мабуть, єдиний приклад того, як Шор і Росія дійсно вкладають гроші у Гагаузію. Але цього мало, і насправді поволі люди починають розуміти, що допомога Заходу масштабніша і що вона дійсно є. І через це проросійські активісти навіть борються із західною допомогою. Хай як безглуздо це звучить, але це так. Наприклад, замальовують знаки або позначки про те, що Захід допомагає будувати дороги. От, наприклад, це місце, де напис гагаузькою кілька разів замальовували чорною фарбою, щоб його не можна було бачити, але потім центральна влада поновлювала цей напис, щоб люди про це знали. На жаль, ситуація дуже далека від прийнятної, а не те, що ідеальної. Гагаузія лишається під російським впливом. Гагаузія, на жаль, також доволі скептично ставиться до України. Звичайно, підтримує російські наративи у війні, але і це поволі змінюється. І навіть тут з'явилося почесне українське консульство. Тобто зусилля на те, щоб Європи ставало більше по всій Молдові, вони відбуваються. І зміни будуть. Просто це забере час. А Росія навіть інформаційно, навіть попри свою пропаганду, обов'язково програє. А ми в «Європейській правді» будемо і далі слідкувати і за виборами, і за всім, що відбувається у сусідів, і будемо пояснювати та показувати вам. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», підписуйтеся на нас.